Вітаю на каналі Грай-Торба. Сьогодні я хотів би розповісти про турнір з Blood Bowl сім, що пройшов у клубі Wargaming Київ другого грудня дві тисячі двадцять третього року. Велика дяка організатору турніра, посилання на інстаграм клубу та канал організатора будуть в коментарях під відео. На турнірі були присутні десять команд, тренери зіграли чотири тури. Погодні умови у всіх іграх за замовчуванням були надзвичайно важкі. Хуртовини і ожеледь ускладнювали біг, ухиляння від супротивника і обмежували можливість віддавати пас. Не дивлячись на такі умови, я прийшов на турнір з командою Ельфійського Союзу. Перша гра турніру, ельфи грають з гномами. Починаємо розставлятись. Ми розставились перед першою грою, гноми в атаці, ельфи в обороні. Зараз будемо закидати м'яч. Кінець першого ходу гномів. У нас був тачбек при вкиданні, м'яч віддали ранеру, і вони таким плотним доволі строєм просуваються в центр поля. На вкиданні у нас була подія Cheering Fans, і гноми отримали рерол додатковий.
Смотри, вот как мяч отскочил куда.
Закінчився другий хід ельфів, вони трошки потолкали гномів в центрі, декілька вдалих блоків, але броню, на жаль, не пробили. Третій хід гномів, вони вибили одного ельфійського лайнмена і розкидали ельфів в центрі.
Семь. Д четыре, да. Оба тренера бросают дэ шесть.
Ельфи провели атаку на м'яченосця, але змогли його тільки відсунути.
А, значит, он его может бить сюда, сюда. Он его
І кетчер вдарив слеєра, але отримав за це нокдаун, лежить обличчям униз.
преследует. Ходом
Четвертий хід гномів, вони били, але бліцери увертались, і в кінці навіть гном кинув черепочок. Кінець четвертого ходу ельфів, вони змогли вибити м'яч у м'яченосця, але потім не змогли його підняти.
Значит, ты можешь, ну, или оба упали, или ты можешь меня только пушить, толкай. Куда толкай? Трех клеток.
Подивимось, що буде далі.
Да. Так, теперь мяч отскакивает.
Закінчився п'ятий хід гномів, вони трошки розкидали ельфів
Где мяч? Отсюда мы бросаем скатер, куда отлетает мяч.
в центрі. Е, ну, в принципі, йде боротьба за лежачий на землі м'яч.
Четыре. Четыре на твоего игрока. Пытайся его поймать.
На свій п'ятий хід бліцер ельфів зробив бліц в бліцера і отримав за це черепок, на жаль.
Подожди. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Да, давай лучше он тут стоял, да? Ну, четыре. Раз, два, три, четыре, пять, шесть.
Дуже швидкий хід. Шостий хід гномів, вони розкидають ельфів по всьому полю, бо бачать, що вже м'яч не доносять.
Блиц-блиц делаешь, да? Или, или просто попробуй.
Ну, подивимось, чи ми зможемо зробити якесь диво, ельфи.
Пять, шесть, семь, восемь.
Закінчився у нас перший тайм. Ельфи намагались провести суперкомбінацію. Бліцер вставав, виходив з текл-зони, брав м'яч, кидав пас.
Так, а это... А эти пусть стоят.
І в неймовірному стрибку гном перехопив цей м'яч, збив його, на жаль, не вийшло занести у ельфів.
Все, давай, ходи сюда. Пятый ход.
Але це тільки перший тайм.
Да не, это, это смотри, если лежал на спине, переб...
Далі ельфи будуть в атаці.
он потом просто...
Починається другий тайм, ельфи в атаці, от ми розставилися, зараз будемо вкидати м'яч. На перший хід ельфи висунулись вперед, М'яч закинули аж на, на залікову зону ельфів, його там підняв кетчер, його там підняв Тровер і кинув м'яч кетчеру, він зловив з реролом.
Три, четыре, пять, шесть. Так, теперь бросаем. На шесть. Пресс и брешь. Кто бы не бросает дэ шесть. Бросайте шесть. шесть.
Іха!
Так.
Другий хід гномів, вони побігли вперед, вдарили бліцера, але він відступив в сторону. Зайняли центр поля обидві команди. Ельфи на свій другий хід трошки порозкидали гномів, але серйозного урону не нанесли. Заманюємо супротивника. Третій хід, гноми поштовхали ельфів, але нікого не збили. Кінець третього ходу ельфів. Вони змогли вибити одного гравця за поле, де він отримав травму, і трошки розкидати гномів в центрі.
Делаю блок тройной вот чувачку, который я
Закінчився третій хід гномів.
пробивается
Е,
и ветеран два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять ложит тачдаун.
Слеєр зробив бліц на двох кубах, але кинув два черепа. Лежить, відпочиває.
Тройка там тут, по-моему, да?
Четвертий хід ельфів. Вони в центрі розкидали таки гномів, і кетчер проривається до залікової зони.
Вот сюда.
Четвертий хід гномів. Вони рвуться, щоб затримати кетчера. В принципі, прийшли до нього в текл-зону. Подивимось, чи зможе він вирватись.
пять, шесть, три, четыре, пять, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать.
І так, бліцер зробив бліц в бліцера на двох кубах і кинув два черепа теж.
Все, он не добежал просто одну. У меня просто не хватило ходов, я неправильно посчитал.
Тому валяється на землі.
А почему я
Дуже швидкий п'ятий хід гномів. Вони вдарили на одному кубі бліцер і кинув череп. На останній свій шостий хід кетчер все ж таки згадав, що він агіловий хлопець, у нього є додж, він вийшов з текл-зони і заніс тачдаун. один нуль на користь ельфів. Останній хід гномів, вони були в атаці, зробили бліц, збили гравця одного, хотіли нанести травму, але, на жаль, броню не пробили. Фінальний результат один нуль в пользу ельфів.
Загалом зіграли першу гру, і ельфи виграли мене. Я був за дворфів, я ненавидів ельфів всією душою, але все ж таки в мене вийшло затримати їх, щоб вони мені не занесли. І на передостанньому своєму ході ельфи занесли мені тачдаун і таким чином виграли. Але все ж я отримав задоволення від гри, тому що цікаво було на меншому полі, формат сімки він трошки швидший, без реролів, треба дуже думати над своїми помилками, і це було цікаво, дуже цікавий супротивник, тактичні ходи різні були, цікаві моменти, загалом я задоволений.
Який вік? тридцять дев'ять. Или нуль.
Так, була дуже цікава, динамічна гра, супер, промайнуло все перед очима. Дивіться звіт з цього турніру. От, ельфи блискавично проривали оборону, їх зупиняли, м'яч ходив туди-сюди по руках, але ми таки на останній хід згадали, що ельфи грають від ловкості, від агіліті, і змогли відбігти і занести м'яч. Дякую опоненту за гру. До зустрічі в наступних іграх.
Тобі дякую.
Так, ну що ж, пройшла наша перша гра з е, першого туру турніру по сімці. Е, я грав проти Олександра. Він грав за баронів, е, за імперську знать, так? А, е, sorry, за хуманів, господи.
Е, ні, за Хуманів.
У мене вже, <laughs> да, трошки е, перед очима барони.
Яка різниця?
Е, і я грав за Амазонок. Отже, ми тільки познайомилися на, е, перед першим туром, тому що не знали, якби, як ми збираємося грати, там, як, чого від, один від одного очікуємо. Ось, але гра пройшла дуже цікаво. Е, перемогли Амазонки. Е, але, ну, це була дійсно цікава гра, бо було, було перетягування канату то в одну сторону, то в іншу сторону. Ось, Олександре, що ви скажете про гру?
Ось гра дійсно була цікава гра. Е, леді перемогли. Е, Бонехет е, е, зламав трошки хід, е, значить, е, хід гри. Але я вдячний Нікіті за прекрасну гру.
Да, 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 дякую, да.
От.
Який рахунок?
два нуль.
Да.
Впевнена перемога Амазонок.
Супер. Друга гра проти Амазонок. Вони в атаці. Я закинув м'яч, випав Kick-Off Event Quick Snap, вони трошки просунулись вперед. Їх перший хід. Угу.
Падаешь. Я тебя преследую, подожди, значит, раз, два, три, четыре.
Перший хід Амазонок. Ягуар, дівчина Ягуар зробила блок в ельфа, вибила його, просто відсунула.
Я же ему походить, правильно?
І оточили м'яч Амазонки і підібрали його. Другий хід Амазонок швидкий, вони підійшли, два рази робили блок, позбивали гравців, але нікого не пробили. Перший хід ельфів, вони наближаються до Амазонок, і Бліцер зробив бліц в дівчину Ягуара, збив її, вона лежить обличчям униз.
У тебя типа, типа шесть ходит, да? Ну, это, это обычно, да? А, блицер семь, да? Я немножко не так покидал, только так.
Третій хід Амазонок, тигриця встала і била бліцера, але кинула невдало, на жаль, лягла назад, знову з пробиттям броні.
Если сейчас этот бьет... У них всех сила три у тебя, да, получается, да? Два, эти два. Ну, мне все равно, у него по,
Треть, другий хід, е, другий хід ельфів, вони поштовхали трошки дівчат, але теж серйозно нікому нічого не зробили.
по два плюса, потому что две головы.
Дружня гра.
Удали.
Третій хід ельфів закінчився, вони били амазонок, але ті дуже...
Активироваться на блок.
Третій хід закінчився, ельфи били амазонок, але ті дуже спритні, увертаються від всіх атак, тому просто ми їх збиваємо в кучку поки що.
Я даже блиц не делал, блин. Не, на блиц, лучше, не, подожди, лучше блиц. Подожди, блок.
Закінчився четвертий хід амазонок, вони так непогано обійшли нас з флангу, одного ельфа вивели в нокаут і трошки розкидали інших. Подивимось, чи вдасться їх стримати. Кінець четвертого ходу ельфів, вони валяли, валяли амазонок, нікого не, не побили толком, намагаємось стримати їх прорив.
Ага, во, я точно делаю правильно. Так, ну.
Кінець п'ятого ходу амазонок, вони продовжують прориватись по флангу, кетчер їх трошки стримує, стоїть на ногах, подивимось, що вийде.
Так, подожди. Куда он идет? А если бежать хочу? Да, раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. Ему пофиг, куда бежать, поэтому давай.
На свій п'ятий хід ельфи спробували зробити бліц в м'яченосця кетчером, але кинули череп, після чого ельфи занесли.
Ну этот не достает. Только те. Этот раз, два, три, два доскольза.
Після чого амазонки занесли тачдаун один нуль на користь амазонок. Початок другого тайму, ельфи в атаці, їм закинули м'яч, м'яч попав на кетчера.
Я подаю, да?
Відбувся quick snap, але команда вирішила, що вона і так гарно стоїть, амазонок, будемо атакувати. Кінець першого ходу амазонок, вони набігли на наших гравців, ударом здвинули одного, оточують м'яченосця. Кінець першого ходу ельфів, вони просунулись в центр, зробили один бліц, відштовхнули амазонку, ну і все на цьому. Кінець другого ходу ельфів, трошки поштовхали амазонок, двох збили, відійшли м'яченосцем. Ну, подивимось тепер на контратаку. Кінець другого ходу амазонок, вони роздали просто ельфам, троє лежать обличчям униз, м'яч е, лежить на землі, на жаль. Треба виправляти ситуацію. Кінець третього ходу ельфів. Е, Бліцер зробив бліц, скинув з м'яча амазонку, підійшов, взяв його і проривається далі к заліковій зоні. Далі буде дуже важкий хід для ельфів, вже відчуваю. Закінчився третій хід амазонок. Вони били бліцера з усіх сторін, але він надто спритний виявився для них. Він двічі робив sidestep і ухилявся від атак. Ну, подивимося, чи вдасться йому занести м'яча. Ельфи на свій четвертий хід розіграли гарну комбінацію, вивели допомогу бліцеру, щоб він розчистив собі шлях до тачдауну, але він кинув два черепи! Іха! М'яч впав. Да. На четвертий хід амазонки відбили від м'яча ельфів, оточили його, але підняти поки що не ризикували. Кінець п'ятого ходу ельфів. Ну, ми трошки розкидали біля м'яча амазонку одну, підійшли самі до м'яча. Всі танцюють навколо м'яча. Амазонки на цей хід трошки один зробили блок тільки і далі групуються навколо м'яча, не дають ельфам, ельфам підняти його. Кінець гри, рахунок один нуль на користь амазонок. Не вдалося трошки ельфам занести. Були шанси. Дивимось, що буде далі.
Ну, гра пройшла цікаво. На другий хід мені зробили мінус три гравця. Ну, це мене була, в принципі, друга гра. Я відкрив для себе Blood Bowl. Було дуже цікаво. Дякую за гру, дякую.
Радив був напячить максимально сильно.
Новачка.
Новачка.
Мені це подобається, вже друга гра з новачком і друга гра
Куплено!
Возле этого, так?
куплена. Так що стрімко йдемо вперед.
Пробить броню.
Наступну гру я також поставлю ще одним новачком, щоб перемогти.
Шесть. Я
Так що план вже є.
Які команди у вас?
Теперь этот роуэр, он еще не бьет
О, команда Орки, я за орків.
А в мене шаблінка Деди.
твоего двумя кубами.
Супер. Який рахунок?
два нуль перемога орків.
Ми трималися.
Дякую.
Он его
Третя гра ельфів проти імперських нобіліті імперської.
Д три и плюс три, четыре
Е, вони в атаці.
Д три плюс один.
М'ячик впав, не зміг його зловити бліцер, він
Д три плюс один. Це
А, тут семерки, все правильно.
відскочив. І на kick-off івенті випало quick snap.
один, два.
Перший хід імперських. Перший хід імперців. Вони підняли м'яч і в дуже оборонним формацію оборонною просуваються вперед.
Так. Но он ходит. Раз, два, три, четыре. И вплотную к ним подходит, да? А у тебя...
Кінець першого ходу ельфів.
А, кстати.
Вони зробили один бліц, збили гравця і оточують потроху імперців.
А, ні. Ні, треба буде.
Ви пи турнира.
Да, це точно.
Закінчився другий хід імперії. Вони про- пробили мені...
Так, а, это...
Другий хід ельфів. Кетчер зміг виштовхнути м'ячоносця імперії за поле і підібрав м'яч, зараз з ним в центрі знаходиться.
Так?
І ми трошки поштовхали імперців, але сильно поки нічого не дало, поки лежать. Закінчився другий хід імперії. Імперці вибили в нокаут бліцера ельфів і несуть м'яч до залікової зони. Кінець третього ходу імперії. Вони бліцували огром в кетчера, але той відскочив, пощастило. Збили одного гравця і намагались зробити додж, і гравець пішов в нокаут. За цей хід ельфики відбігли з м'ячем від огра, спробували побити трошки, не дуже вийшло, і потім кетчер зробив бліц, і впали обидва.
Ждем этого, да? А потом попробуйте завалить, да? Мы это на блиц активируем этого.
Турновер. Закінчився четвертий хід ельфів, вони занесли тачдаун. Рахунок один нуль. Закінчився п'ятий хід імперії.
Убиваешь, Дима? Так.
Вони біжуть з м'ячем вперед, вперто, вибили ще одного гравця ельфам. Коротше, ведуть себе по-хамськи.
Так. Один. А, ветерана ведем.
Ельфи провели блискавичну атаку, але в її результаті Бліцер отримав серйозне поранення.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Почему? Почему мы рискуем? Олег, у нас тут пять фигурок.
Він залишає поле. Дуже погано, ельфів на три гравці менше.
Он...
На останній хід першого тайму Бліцер розбігся і з двома гоуфоритами заніс м'яч, тачдаун. Рахунок один один.
Ну, реролл просто то же самое, только...
Кінець е, другого тайму. Ельфи на свій хід намагались когось побити. Один з ельфів посперечався з суддєю під час вкидання м'яча, за що отримав по голові, лежить обличчям униз.
У меня додж. А,
Кінець першого тайму, рахунок один один.
нормально, гоблины живучие.
Ельфи в другому таймі в атаці.
Это...
На початок другого тайму ельфи в атаці, але м'ячик падає прямо під ноги огру буквально.
Ще один гравець сперечається з суддею, за що знову отримує по голові.
Пішов один, два, три.
І капітан команди на лавці запасних ще не вийшов.
Так, я поднял этого гоблина, тот же стоит, да?
Ельфи грають в п'ятьох. На перший хід ельфи підняли м'яч, якось намагаються захиститися, але в чотирьох це зробити важко.
Ну, суд пока сделается. В прошлый раз тоже было.
Так, імперці на свій перший хід другого тайму тримають лінію, тільки огр вибіжав і пнув одного ельфа.
Що там таке тримає?
Закінчився другий хід ельфів. Вони прориваються повз лінію оборони імперії, але дуже не прикриті. Все ж таки п'ять гравців на полі дуже мало.
А, блин. Ну просто связать хотя бы.
Закінчився четвертий хід імперців. Вони женуться за ельфами, двох ельфів збили, одного в нокаут відправили навіть.
Доджиться, а стоит ли? Ну тогда выходим до.
На другий хід імперці загнали ельфів просто в кут. І дуже важко буде з нього вибратись. Подивимось, що буде. Кінець третього ходу ельфи намагались вибратись з пастки, але додж зробити не змогли, бо погана погода. М'яч впав. Кінець третього ходу імперців.
Я ничего не слушаю, все, я тебя не Тебе скажи, как сыграть.
Вони повалили купу ельфів і навіть змогли підняти м'яч.
Ну,
Так, закінчився четвертий хід ельфів.
да, да, вот он хочет.
Вони трошки намагаються вислизнути з міцних рук імперських нобілів.
Зачем? А потом это два черепа, вот он два раза было, можно было хотя бы один раз уже.
М'яч підняли. Закінчився четвертий хід ельфів. Нобілі спробували бити, але кинули череп і падають обидва. Чуваку без блока, тому обидва впали.
У нас п'ятнадцять сорок п'ять, сімнадцять п'ятнадцять.
Турновер. Так, ельфи змогли таки на свій п'ятий хід занести.
Давайте всех поставим на магнит. Я ему показал, говорю, давай попробуем.
Так, да, там
Рахунок два один.
База сама толщина меньше миллиметра, у них такие тонкие базы вообще.
Тепер імперія знову в наступі.
А просто магнит не войдет, не, не держится.
Вийшов капітан з лави запасних. Подивимось, чи зможуть зрівняти рахунок імперські нобілі.
У меня же это, бочка же истории никто не выносит.
Да. П'ятий хід закінчився нобілів. Вони біжуть до залікової зони, травмували одного ельфа по дорозі. Капець, ельфи знову в п'ятьох. Так, ну, коротше, ельфи не змогли. Вони намагалися бити, але кинули гарненький-пригарненький череп, і Бліцер пішов відпочивати.
И то я понял, что эти бачки лучше дома держать и все.
Ельфів четверо залишилось.
Дома у меня такие здоровые.
Е, е, кінець гри.
А как? А если...
Нобілі на останній хід заносять бліцером рахунок два два.
Ну, вот раньше.
Це капець. Ну що, розкажи давай нам про свої ігри.
Так.
О, ігри були дуже цікаві, майже все програв.
Прекрасно. Е, розумію.
Але було цікаво.
Е, це супер. З ким ти грав сьогодні?
Деякі старенькі, стараті.
І грав з Нікітою, і грав е, з новачком Євгенієм, і грав з Олегом.
Прекрасно. Яка найулюбленіша твоя гра?
Він за Морію там.
Там еще не закончили, да?
Морія це
Тому що він грає в серце.
Все, я зараз розписую і, і будемо останні
Прекрасно.
А,
Добре, розумію.
два.
А ти?
Гучніше кажіть.
Ну, я теж прекрасно зіграв три гри. Остання була найзапекліша, рахунок два два з імперською знаттю.
А це вже інша армія, це ж зовсім да, це вже інша.
До останнього був накал І всього накал.
Ти не пам'ятаєш?
І цікава була дуже гра, і це був, до речі, новачок. Дуже круто, він вірвався, молодець, зіграв вже три гри. Коротше, цей турнір розкриває молоді таланти. Четверта гра турніру. Ельфи проти андедів. Е, андеди в, в атаці. Вкинули м'ячик, випало quick snap, ельфи порухали двох... Ні, випало бліц. Ельфи порухали двох гравців ближче до, <clears throat> до андедів, але так, щоб зомбі не могли їх бити. Починаємо гру. Кінець першого ходу андедів. Вони підняли м'ячик, рухаються вперед. Зомбі пробігли... Не зомбі. Зомбі? Це зомбі?
Великі це мумії, а оце один зомбі.
Мумії, ага. <clears throat> Мумії і зомбі побігли вперед.
А це скелет.
Наступають. Андеди наступають. Закінчився перший хід ельфів.
Хорошо, давай этот огра на блиц активируем.
Одного скелета ми збили і вистроїли оборонні порядки теж.
Что? Что нет?
На другий хід ельфи збили одного скелета і одного зомбі.
А, это не пишет, это не пишет травму.
І просуваються до м'яча, але поки що оборона сильна дуже.
Нет, уже нет. У меня будет только этого.
Закінчився третій хід андедів. Е, мумія вибила в травму лайнмена ельфійського, і вон біжить хлопець з м'ячем до залікової зони, прям капець.
И гоблин. Восемь пробил.
Але бліцер був дуже спритний і зміг врятуватись від удару.
У него четвертый ход, а у меня же будет четвертый. Есть. Ну, что ты меня хочешь?
Закінчився четвертий хід зомбі, був особливо брутальний.
Что ты хочешь? Кубик, как упал? Какие вопросы?
За цей хід двічі мумії били на трьох кубах. Одного гравця вивели в нокаут, але е, бліцер виявився дуже... На четвертий хід ельфи змогли підняти м'яч і трошки його віднести від своєї залікової зони. Але при виході із текл-зони бліцер споткнувся. Кінець третього ходу ельфів.
Так, хорошо, давай, этот э, встает раз, два.
Вони е, вибили, вибили м'яч у скелета з рук елітного, трошки віддоджилися, але в кінці кинули череп на блок.
А что, у нас игроков на поле нету никого.
Один ельф впав і пішов в нокаут. Кінець п'ятого ходу андедів. Вони побігли доганяти ельфів з м'ячем, трошки їх порозкидали, але так-то сильно нічого, нормальний хід. Кінець п'ятого ходу ельфів, вони біжуть до залікової зони, відштовхнули і травмували одного гравця андедів, ключового.
Если вдруг мы сейчас проваливаем активацию, единицу выпадает, этот пропадает, гоблин бьет, огр бьет.
Подивимось, чи зможуть наздогнати нас скелети.
Так ты что, дурак блиц
Добре, на свій шостий хід Зомбі всі і хлопці мумії біжуть за м'ячоносцем, трошки там підкидали, а троє андедів і мумія б'ють ногами лежачого ельфа, а тата таке робить.
То же самое. Тоже вошел сюда.
Кінець другого ходу андедів.
Ну, он развернутый еще.
Вони просуваються з м'ячем вперед і маркують максимально ельфів, щоб ніхто не був вільний.
Он снесет
Мумія зробила бліц, але відштовхнула тільки гравця. На шостий хід першого тайму ельфи таки змогли занести тачдаун.
Тровера подвести куда? Вот сюда ты хочешь?
Початок другого тайму ельфи в атаці, але їх на полі, на жаль, тільки четверо.
Правильно поставил, Олег Геннадьевич? Э, не, один, по-моему.
М'яч закинули, вони змогли трошки підлаштуватись, але ну, будемо грати, подивимось.
Семерки сколько в боковой зоне может стоять? Один.
Кінець першого ходу ельфів, вони хоробро біжуть вперед в чотирьох.
Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Не сможет он, ничего не, не сделает. Это щур может.
Кетчер підняв м'яч. Перший хід зомбі закінчився андедів.
Блин, ну ты...
Вони били бліцера, били мумія на трьох кубах, але випало дві стрілочки, падають обидва.
А, у него, у него додж. Додж, да? Да, он Ну, на этом и все.
Бліцер відійшов туди, куди було йому треба.
Все.
Кінець другого ходу ельфів. Кетчер відчайдушно проривається в залікову зону, робить бліц. Подивимось, чи зможуть його спинити. І так, на третій хід ельфи чотирьох змогли занести тачдаун. Так, на другий хід е, андедів вони намагались звільнити мумій, щоб бліцувати в кетчера, але не вийшло.
Глобал упали. Его не пробили, впервые пробовал пробить. Знову его пробили, подожди.
Е, майстерські бліцери ельфійські відскокували від атак.
Сейчас, может, что, уберем с поля. Убрай, убили, Олег.
І в кінці навіть змогли збити, там де падають обидва, змогли збити скелета.
Олег, задача выполнена. Вот видишь, слышь. <laughs>
І так, у нас було вкидання м'яча. М'яч полетів в нічийну зону, ельфи змогли перегрупуватися безкоштовно.
Олег, давай не пробуй, давай.
І зараз буде третій хід е, андедів.
А, это первый ход.
Закінчився третій хід андедів. Вони встали навколо м'ячика і намагались його взяти, але не змогли. Він, він скочив на мумію, мумія майже його вхопила, але ні, м'яч впав на землю, тому перехід ходу до ельфів. Закінчився четвертий хід ельфів, вони зіштовхнули одного з гравців опонента на м'яч, в надії, що він вилетить туди, куди їм треба, але ні, він вилетів ще далі від ельфів. Ну нічого, будемо шукати моменти. Закінчився четвертий хід андедів, вони підняли м'яч, відвели, перейшли в центр поля, але мумія бліцанула бліцера і кинула два рази, падають обидва.
А. Он отсюда раз, два, три, четыре, пять, шесть. Вот так вот, да?
Бліцер збив мумію. Кінець п'ятого ходу андедів, вони трошки розкидали ельфів, але мумія встала і наступила на власний бінт, впала назад.
Игрока играть равным составом. А так мы бы играли плюс два игрока. Мы спокойно тянули время. Его оббегали бы, у него не хватало людей, у него медленные игроки остались бы. У него блицера нет.
Бліцер проривається до залікової зони, подивимось, чи вийде.
Все.
Кінець п'ятого ходу ельфів. Ельфи змогли відбити м'яч, навіть його підняти і вийти з tackle zone двічі. Вони молодці, сьогодні грають просто на ура. Кінець шостого ходу ельфів. Бліцер відштовхнув на бліці від себе скелета і зміг занести тачдаун. Юху! три нуль! Давайте, друзі, розкажіть про фінальну гру турніра.
Було весело.
Е, Грали орки проти амазонок. Зіграли два нуль. Амазонки були вкатані в поле в нуль.
Так, це так.
Так що амазонки отримали одразу повний пор-, повну порцію мотив-, вмотивованості, да.
Мотивовано насиль, насилля.
І, в принципі, після цього він сказав, що... Ти сказав щось?
А, значит, э, мы с
Е, коли?
Він програв, коротше, я два нуль переміг, і, і він
этим чуваком
Загалом,
сказав, що я, я так і думав.
кстати, сюда в этого ударили.
да, загалом для мене це була дуже прямо е, зіркова ця, е, зірковий шлях у фінал.
Да как так?
Е, виграючи три гри, я думав, що нічого мене не зупинить.
Оба упали, да?
Але, на жаль, в першій же атаці мінус три гравці, і
Зупинило.
Ты моего пробил.
моя команда була а, достроково розпущена в фіналі цього прекрасного турніру.
Девять. Я пробил. И ты пробил, да?
Ось, тому все було просто супер.
Восемь.
Дякую.
Єгей!
Так, ну було дуже такий напружений важкий матч. Черепи вилітали один за одним. Тут навіть ну, поспіль, череп, череп, і кінцівка була така хаотична, і по- по- половина команди була вже там травмовані, покалічені, валялися, але гра була гарна, така напружена, цікава.
Хто з ким грав, кажіть?
Грали хумани проти
Підземки.
Люди проти, проти жителів підземелля, зрозуміло.
Київ водоканалу, збірна Київ водоканалу.
<laughs> Який рахунок у вас?
два один, тільки водоканал свої, так сказати.
два один.
Шикарно.
Забрав своє.
Які у людей враження від гри?
Враження неймовірні, тому що я не знав, але виявляється, що це батько грав, по суті, руками для сина.
Супер.
Точніше, да, син грав.
Так, син грав руками батька. Це неймовірно, і я, я вважаю, що це саме приклад нашої спільноти, до якої треба, ну, якнайбільше доєднуватись.
Це супер.
<laughs> Щось таке наліпив.
Да.
Е, хлопці, я програв.
Ура! Дякую!
Дякую, дякую, дякую. Супер, дякую організаторам. Дуже шикарний турнір.
І так, у нас віддалений тренер з Нідерландів хоче передати нам вітання. Слухаємо.
Всім шанувальникам Бладболу привіт. Дякую дуже всім організаторам за проведення такого шикарного турніру. Були дуже сильні матчі, було тяжко, але ми якось зіграли.
Закінчився турнір. Ви гарний день. Давай поаплодуємо всі, всі найкращим гравцям Києва, які сьогодні змогли зібратися.